Google, подскажи водителю, бо дев'ять класів школи. Давайте ще раз, шановний водій, перевір...
Чего меня не предупредили? Да. Назовите причину зупинки.
Я, все, я, давайте, я свою точку зрения скажу, а потім ви все.
Давайте.
Перевіривши дані номерні знаки, а саме, які там перші букви? Костя Анатолій, Костя Анатолій, Ніна Роман, Ніна Роман.
Или...
Вызывай, по- позвони, вызывай сюди слідчу оперативну і три рази попередимо, якщо ні, тоді вже будемо. Чекаємо. Визивай, визивай групу сюди. Я поки на, за те, що він відмовляється надати документи.
М. Никто вам ничего не відмовляється, просто что по какой базе вы смотрели еще раз?
Ну, будь ласка, предъявіть.
По базе М В Д?
Да.
Да?
Да.
А ну покажите где там.
Ніна, це перше.
А що він должен показувати?
На, по- на вимогу працівника міліції, згідно пункту правил два чотири поліції, ви ма- е, на вимогу працівника поліції зобов'язані пред'явити, пред'явити.
По десятому пункту.
І ще раз вам об'ясняю.
По тридцать пятой статье вы меня по какому пункту?
Порушення правил дорожнього руху.
Яке? Який пункт правил?
Перший пункт. Перший. Водій, перший.
Да.
Прочитали? Все, перший.
Да.
Розгляд справи.
Начався?
Нет.
А что мы делаем сейчас?
Предъявить документы. тридцать пятый закончили.
Десятого нет уже?
Здесь, здесь, не, подождите секундочку. С тридцать пятой мы закончили статьей?
Нет.
Давайте еще.
Какой пункт?
Первый.
А десятый?
А что вы решили с десятой? Какой?
С ваших слов.
Ну, это слов.
Будь ласка,
Не, есть на видео, что вы сказали десятый.
Все, вопросов нету, пускай будет
ну, посла, пожалуйста, да.
Так десятый или...
десятый. Перший, по першому пункту я вам кажу.
По першому, що я
Да. Я, как сотрудник полиции, согласно двадцать второй статье, имею право вам зробити усне попередження. Е, і там чітко ясно.
Предоставьте, пожалуйста.
Я е, вас попереджаю, що, шановний водій, заїдьте, будь ласка, в страхову, пускай вам просто ваш поліс пере...